Понад 50 мільйонів гривень бюджетних коштів планують виділити на реконструкцію дощової каналізації на вулиці Ливарній у Дніпрі. За словами голови ГО «Платформа громадський контроль» Дениса Селіна, для порівняння це майже половина суми, яку спрямувала міськрада за перший квартал цього року на воєнні потреби. А з 2021-го на ремонт комунікацій лише цієї вулиці виділили ще понад 200 мільйонів гривень. Востаннє ремонт на цій вулиці робили рік тому. Зокрема, замінили люки та поклали нову бруківку. Тоді на роботи витратили понад 100 мільйонів гривень, каже Денис Селін. Зазначає, на деякі позиції ціни були завищені у декілька разів.
230 тисяч гривень за один люк. Якщо порівнювати зі звичайними люками, які можна зробити в підлогу, без красиво, що люк буде зверху покритий плитками, то звичайний люк там десь 5-10 тисяч гривень.
Наразі проаналізувати вартість робіт в останньому тендері неможливо, адже в ньому не вказані ціни на окремі позиції, каже Денис Селін.
Для розуміння, вартість повністю розкопки у Львові десь такої ж по довжини вулиці, де міняли всі комунікації і трамвайні шляхи, це копали на 5 метрів вниз, коштував біля 30.
Місцева жителька Ірина каже, не розуміє, чому таку кількість бюджетних коштів виділяють на благоустрій під час війни, а тому й неодноразово зверталася за поясненнями до міськради.
Люк один 232 тисячі гривень – це один пікап для наших ЗСУ. А відповідь така, ніби з нас знущаються. І кажуть, дуже динамічні ціни на ринку.
Наразі по всій довжині дороги ями, розповідає місцевий житель Станіслав. Майже щодня чоловік проїжджає по цій вулиці на роботу. Цього разу, каже, проколов шину шматком будматеріалу.
Дном постійно тут всі чіпляються, колеса, чесно, не бачив, от пробили. А так, ну жах, тут жах. Їхати тут дуже важко. Це вже багато років тут таке. Можна було б, якщо раз зробили і забули, добре, але тут постійно, постійно щось ремонтують.
Якщо вони почали це робити ще до війни і треба закінчити, то, можливо, це доцільно. Я не знаю, я не комунальник, я за ЗСУ, <laughs> зрозуміло. Я хочу, щоб кошти йшли туди, але не знаю, що сказати.
Аби дізнатися, чим аргументована вартість реконструкції, Суспільне зателефонувало компанії-підряднику за номером, вказаним у відкритих джерелах. Однак він недійсний. Із цим же запитанням ми надіслали інформаційний запит до міськради. Також поцікавилися пріоритетністю розподілу бюджетних коштів. За словами Дениса Селіна, загалом на цю вулицю планують витратити близько 600 мільйонів гривень з міського бюджету. Додає, наразі вартість останнього тендера ще можна понизити. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.